Всім привіт! Якщо ви майстер, інженер або просто цікавитесь радіотехнікою, то сьогоднішня тема для вас буде цікава та корисна. А сьогодні ми поговоримо про ПІД-регулятори. Складне простими словами. Мене звати Антон, ви на каналі GSM Forsage, тож починаємо. Звичайно, з чого ми починаємо? Що таке ПІД-регулятор? ПІД-регулятор – це пристрій або контролер, який керує іншим пристроєм за допомогою графіку та зворотнього зв'язку з якогось датчику. Тобто, якщо у нас настроєний якийсь профіль або графік, то за допомогою підконтролеру потужністю регулюється пристрій, щоб йти рівно по графіку, а за допомогою датчику та зворотного зв'язку керується все це діло. ПІД-регулятор калібрується трьома коефіцієнтами – пропорційний, інтегральний та диференціальний. Пропорційна складова відповідає за реакцію на поточну помилку між реальним значенням та значенням у графіку. Інтегральна складова керує помилку в довгостроковій перспективі, тобто помилкою у минулому часу в статичному режимі. А диференціальна складова реагує на швидкі зміни та регулює помилку у майбутньому часі. ПІД-регулятори використовуються в широких спектрах систем, де потрібно точне та швидке реагування. Ось деякі з областей, де можуть використовуватись ПІД-регулятори. Вони використовуються в автоматизації систем при виготовленні якоїсь промисловості, тобто хімічної, харчової та фармацевтичної. В цих виробництвах ці системи допомагають забезпечити стабільність процесів і покращити якість продукції. Також ПІД-регулятори використовуються в робототехніці, за допомогою них позиціонуються та керуються роботи. Вони дозволяють роботам виконувати зварювання, монтаж або складне керування з високою точністю. В автомобільній промисловості ПІД-регулятори використовуються для запобігання стабільності руху автомобіля і можуть використовуватись в таких системах автомобілях, як стабілізація тяги та системами стабілізації шасі. Також в кліматичних системах ці ПІД-регулятори також використовуються для підтримки потрібного клімату в приміщенні. Ну і на кінець, я сам теж використовую ПІД-регулятор для керування інфрачервоною станцією. Призначення ПІД-регулятора у підтримці деякого значення R, деякої величини Y за допомогою зміни іншої величини U. Значення R називається заданим значенням або установкою. А значення E дорівнює R мінус Y це називається помилкою, неузгодженістю або відхиленням величин від заданої. Наведені нижчі формули призначаються до лінійної або стаціонарної системи, що рідко виконується практично. Вихідний сигнал регулятора U зазначається ось такою формулою, де коефіцієнти P, I та D – це коефіцієнти посилення пропорціональної, інтегральної та диференціальної складових регулятора відповідно. Більшість методів налаштування ПІД-регулятора використовують деяку іншу схему, де на пропорційний коефіцієнт помножений інтегральний та диференційний. У дискретній реалізації розрахунку вихідний сигнал розраховується по наступній формулі, де значення t – це час дискретизації. І виконуючи заміну формули, можна записати як ось цю.
Якщо ви вже займаєтесь налаштуванням ПІД-регулятора, то якщо виставити всі значення коефіцієнтів на 0, то ніяких регуляторів не буде і графік буде працювати не по профілю, а приблизно до нього. Для того, щоб вивести реальне значення до графіку, треба спочатку налаштувати коефіцієнт P. Треба визначити помилку або додавати значення до P коефіцієнту до того, щоб реальне значення вже дійшло до самого графіку. Коефіцієнт I треба додавати до того моменту, поки на довгостроковому режимі графіку не вирівняється реальне значення. Якщо перші два коефіцієнти вже налаштовано, то реальне значення спочатку перестрибне графік, будуть невеличкі піки вверх та вниз, але довгостроково реальне значення до графіку вирівнюється. А коефіцієнт D вирівнює ці піки на початку та розраховує помилку, яка може бути в майбутньому на графіку. Тобто правильно вирахувавши ці всі три коефіцієнта або підбираючи на реальному графіку, можемо відредагувати так, щоб реальне значення йшло рівно по графіку. На своїй інфрачервоній станції я не користувався формулою та коефіцієнтами, а методом підбору по одному коефіцієнту спочатку підналаштував. І після того, як на тестовому профілі все пройшло нормально, я вже почав використовувати станцію, і вона працює справно і не відхилюється від графіку. Тож наостанок, які бувають нюанси при налаштуванні підрегуляторів? По-перше, це складність їх налаштування при знанні формулах. Якщо ви знаєте формули, то треба знати всі значення, щоб відредагувати і помилку, і час реагування системи по графіку. Або робити, як я, на тестовому режимі підбирати всі коефіцієнти для того, щоб графік був рівний. По-друге, це перерегулювання. Якщо налаштувати підрегулятор неправильно та несправними коефіцієнтами, то по графіку система буде або коливатись в значеннях, або дуже швидко реагувати. Також підрегулятори дуже чутливі до зовнішніх факторів, але не саме вони, а датчики, які дають зворотній зв'язок. Якщо змінюється клімат, шум або вібрації, то датчик неправильно зреагує та підрегулятор неправильно буде працювати по тому графіку і буде думати, що це помилка. А це вплине на стабільність та продуктивність. Також підрегулятори дуже чутливі до датчиків. Якщо датчик повільно реагує на зміни, то підрегулятор не зможе працювати стабільно. Якщо ви плануєте використовувати підрегулятори, то слід використовувати коефіцієнти підрегулятора відповідно до ваших потреб. Збалансуйте всі коефіцієнти для стабільної роботи. Це допоможе вам досягти оптимальної продуктивності. Також треба звернути увагу до обмеження інтегральної складової. Якщо інтегральний коефіцієнт перевищений, то у вас буде перерегулювання. Тож встановіть адекватні межі для уникнення таких проблем. Підрегулятори дуже важливі в областях, де потрібно точне та стабільне керування. Підрегулятори вимагають від нас точного налаштування та розуміння їхньої роботи. Правильно налаштований підрегулятор дасть вам можливість стабільно та ефективно керувати пристроєм або системою.
Тож, якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та не забудьте поставити дзвіночок, якщо хочете не пропускати майбутнє відео. Також не забувайте підписуватись та ставте коментарі. За допомогою цих дій це відео зможуть побачити більше людей. Тож, до нових зустрічей, па-па!